Цей тиждень також був багатим і на міжнародні події, можливо, не настільки такого суто українського характеру, але тим не менш рішення по Іванющенка, продовження мінського процесу. Що зараз відбувається на міжнародній арені, особливо після Мюнхенської конференції, яку називали, ну, хтось називав провалом української дипломатії, хтось говорив навпаки, що ми знову ж таки доотримали міжнародної підтримки, візити міністрів закордонних справ, декларації. Що все це означає, куди ми рухаємося?
<clears throat> Ну, на мій погляд, і Мюнхенська конференція, і ціла низка міжнародних подій свідчать про те, що ми рано чи пізно ми підходимо до встановлення так званого нового мирового порядку, світового порядку. Тобто і зараз на наших очах, в принципі, розгортається підготовка і проробляється сценарій, який буде якраз і визначати цей світовий порядок. Трошки, мені здається, наші спостерігачі втратили, так би мовити, орієнтири, щоб дізнатися про цей майбутній світовий порядок. І це, в принципі, дарма, тому що зараз на наших очах відбувається врегулювання так званої сирійської кризи. Ми бачили, що спочатку була пророблена майбутня формула врегулювання в Астані, де були три країни-посередники – це Туреччина, Іран та Росія. І потім якраз на базі угод в Астані, на базі домовленостей в Астані, зараз в Женеві відбувається під егідою ООН вже фінальне врегулювання цієї кризи. А я хочу нагадати телеглядачам, що в принципі криза в Сирії, вона розпочалась ще набагато раніше так званої української кризи. Тобто це була перша звістка про те, що якраз новий світовий порядок має повстати. І я вважаю, що якщо ми проведемо паралелі, приміром, між сирійською кризою і українською кризою, це якраз, в принципі, речі одного і того ж, в принципі, штибу. Тому що як в Сирії, так і в Україні проходить лінія протистояння між колективним Заходом і Росією, яка стає з колін.
Давайте ну, спробуємо собі уявити взагалі, от коли ми говоримо, от і ви говорите про те, що змінюється світовий правопорядок.
Да.
Да?
Взагалі місце України в цих процесах, і коли говорять про сирійську кризу, взагалі Україна там братиметься до уваги, чи це питання існує паралельно із українським питанням?
Я якраз про це хотів наголосити, що ми бачимо, яким чином врегульовується криза в Сирії, і таким самим чином, тобто формула, встановлюється формула, і таким самим чином, ну може там плюс-мінус, буде врегульована ситуація в Україні, на моє глибоке переконання. Тому що, в принципі, міжнародні відносини, вони мають трохи такий традиційний характер. Якщо вже світ домовився у такий спосіб з приводу Сирії, то, в принципі, і Україна теж буде йти так само, таким самим шляхом. Якщо ви подивитесь, проведемо паралелі, що в Астані було три країни-посередники, правильно? У нас взяти Мінську угоду, да? Ну, це щось подібне до Астани.
Це не угода, Мінські домовленості, тому що вони не є угодами з точки зору міжнародного права.
Так, і там теж вони були неофіційні.
Угу.
Але на базі цих неофіційних угод в Астані, так само як у нас на базі неофіційних угод в Мінську, відбуваються певні дипломатичні перемовини, правильно? Тобто в Астані була вироблена формула, так само і в Мінську вироблена формула. Тобто я сподіваюся і я очікую на те, що під егідою ООН чи під егідою ОБСЄ, оце якраз і є питання, яке має бути визначено у переговорах між зацікавленими сторонами, вже відбудеться і більш-менш широка конференція щодо врегулювання української кризи. Розумієте? Тобто, оце ми бачимо на прикладі Сирії, як буде врегульована ситуація в Україні. І це мені, в принципі, надає надію на те, що, ну, я сподіваюся, українському народу, що таким самим, у такий мирний спосіб буде залагоджено це питання.
Дивіться, ви говорите, взагалі, коли ми всі говоримо про те, що можливо матиме місце така конференція, то однозначно, що вона матиме місце лише тоді, коли всі сторони досягнуть згоди про те, що ну дійсно треба переходити до мирного врегулювання. Наразі ну, немає інформації, підтвердження того, що там зі сторони Москви чи зі сторони там тих самих так званих ЛДНР є підтвердження того, що вони готові вже остаточно переходити до мирного процесу. І, до речі, і блокада, і події, які були нещодавно, да, коли там оголошували припинення вогню, а потім події в Авдіївці, да, оголошували припинення вогню, але потім воно там відкладалося, там врешті-решт там нібито сталося.
Ну, зрозуміло, да.
Тому, знаєте, якось ну, нібито і немає волі зацікавлених сторін до мирного врегулювання. Тому, взагалі, чи можемо ми побачити такі конференції і дійсно якийсь мирний вихід найближчим часом, найближчий рік, два, три?
Ну, зрозуміло, да. Ну, ви знаєте, я хочу з вами і можу з вами не погодитись, що ми не бачимо мирного врегулювання ситуації. Тому що є або мир, або війна. Якщо ми зараз не є свідками збройного протистояння, широкого збройного протистояння на кшталт там 2014 року. Да?
Ну, вже 2 роки цього не відбувається. Півтора.
Так, то в принципі ми можемо, і наші міжнародні партнери також вони визнають, що зараз відбувається мирний процес. Мирний процес по врегулюванню. Так, є певні там випадки використання зброї, але все рівно стратегічно відбувається мирний процес. І я знову вас хочу перенести до сирійського врегулювання. Тому що там на фоні, в принципі, широкого збройного протистояння все рівно постійно проводилися там успішні або неуспішні, але переговори постійно відбувалися взаємини між зацікавленими сторонами. Розумієте? І тільки після того, як, в принципі, США, грубо кажучи, доручила Туреччині, так само, як в нашому випадку США поступилася місцем в Західній Європі щодо врегулювання цієї кризи, і це знайшло підтримку у Росії. В Сирії Туреччина знайшла підтримку, а тут Західна Європа, да, ну ЄС, грубо кажучи. Це знайшло підтримку Росії, і таким чином з'явилися сторони-переговорники. Тобто і зараз, в принципі, ми є свідками переговорного процесу.
А як би ви оцінили дії і зрушення саме Міністерства закордонних справ і міністра Клімкіна? Чи достатньо вони роблять для зміни ситуації взагалі? Чи можливо надати якусь професійну оцінку їхній діяльності?
Ну, як вам сказати, я не Верховна Рада, не президент, я не можу надати
Нічому можемо, ми зараз з вами сидимо у студії.
оцінку діяльності міністра. Да. Тим паче, що я є директором Асоціації випускників Інституту міжнародних відносин, і ми постійно проводимо різні заходи за участю міністерства.
Це у вас зараз говорить дипломат.
Да. Але я хочу наголосити, що в принципі ми знаходимося в інерції мінських домовленостей, які були укладені на фоні, в принципі, нашої військової поразки. Тобто і зараз відбувається інерція, і вона обростає постійно новими подробицями, новими домовленостями нашої поразки. Тобто вона фіксує, в принципі, досить неприємну для нас ситуацію. І результати її також будуть для нас не позитивні, я вважаю.
Чи правильно я вас розумію, що після введення в дію мінських домовленостей Україна вже не є основним гравцем? Від України не залежить абсолютно все. Ви це хочете сказати?
Я хочу сказати те, що от ви мене спитали про нашу міжнародну політику. Я вважаю, що у нас насправді от, в міжнародних відносинах і в міжнародному праві, зокрема, Є певні принципи і є певна база, на якій базують, на якій, в принципі, відбуваються різні процеси, в тому числі міжнародні і так далі, тому і внутрішньо, і зовнішньополітичні. У нас є так звана Будапештська угода, Будапештський меморандум. Це є міжнародний документ. Тобто і ми, будучи, в принципі, дипломатом високого рівня, я маю на увазі наше міністерство, має розробляти саме логіку цього Будапештського меморандуму. Мінська домовленість, попри її прагматичний характер, вона є допоміжна. Вона фіксує певну тактичну ситуацію і надає нам певні тактичні перспективи. Але стратегічно у нас є визнаний у міжнародному співтоваристві Будапештський меморандум, який надає нам право ініціювати, в тому числі ініціювати різні пропозиції, ставити питання до наших міжнародних партнерів, гарантій.
Хоча б якось він допоміг нам, хоча б раз, цей Будапештський меморандум.
Ну, безумовно,
Щоб ми сказали, що ось оце є прямим наслідком того, що ми тоді підписали Будапештський меморандум.
ви ж бачите, і, думаю, Україна спостерігає, як і Західна Європа, і США допомагають нам там, в дипломатичному сенсі чи в економічному сенсі і так далі. Але справа в тому, що, будучи рівноправними сторонами цього меморандуму, ми можемо ставити питання щодо більш загального врегулювання нашої кризи. Тобто, оскільки ну, це, в принципі, беззаперечний факт, що у нас взагалі відбувається криза, тому що ми позбавилися ядерної зброї, тому що світом правлять сильні. І якщо ви можете це побачити на прикладі Ірану, що якщо б у нас була ядерна зброя, у нас не було б таких подій, або вони були б, ну, трошки більш в іншому ключі.
Ну, дивіться, щодо ядерної зброї, там насправді окремо від політичного є технічний момент, тому що ми відмовлялися від зброї не лише тому, що ми так захотіли, тому що ми б не мали можливості її обслуговувати.
Да. Да, це зрозуміло. Я зараз кажу в дипломатичному сенсі, що у нас є угода, яка дозволяє нам впроваджувати свої власні ініціативи, розумієте?
Зрозуміло.
Не бути жертвою інерційних мінських домовленостей, про що я хочу вас, да, привернути увагу.
Згода.
Да.
Дивіться, ви очолюєте, ви є головою Асоціації випускників Інституту міжнародних відносин, виконавчим директором.
Виконавчий директор, да. Да.
Да? Ну, Інститут міжнародних відносин, я його свого часу також завершував, ви його свого часу завершували.
Так.
Це майбутні дипломати, це така колиска української дипломатії. Дивіться, з урахуванням того стану справ, який є зараз, це надто низькі заробітні плати українських дипломатів, ну вже не те, що там в Україні, да, а навіть і за кордоном. Це скорочення штату. Ну там нібито, я от не знаю, чим завершилися розмови, коли говорили про те, що ну у зв'язку з ситуацією збільшуватимуть штати українських представництв за кордоном.
Угу. Ну, на якихось напрямках, да, мається на увазі.
Дивіться, от випускники, да, це абсолютно реальна ситуація, коли випускники, майбутні дипломати, мають пройти певне стажування та отримати досвід роботи, їх там беруть навіть не на державну службу, а на цивільні угоди, там тисячу з чимось гривень. Чи не вважаєте ви, ну це просто знищенням і це таке дипломатичне роззброєння України зсередини, коли фактично дипломати, яких зараз потребує країна, вони не можуть себе реалізувати, тому що ну, це просто антисоціально для них самих йти на дипломатичну службу?
Ну, да. Дуже, дуже, чесно кажучи, складне питання, тому що
Ні, питання доволі просте. А от якою може бути відповідь?
так, ну воно здається, що воно просте. Справа в тому, для того, щоб відповісти вам поінформовано на це питання, я хочу вас повернути, може, до ваших інститутських років. От щоб ви згадали про певний соціальний склад випускників, ну і студентів. Я думаю, що ви бачили, що ну, значну більшість студентів складають, в принципі, сини та доньки
Мажори так звані. Ви це хочете сказати?
заможних людей.
Угу.
Так. Але і попри це, певна частина — це дійсно люди, які поступили в інститут заради.
Давайте не говорити зараз про інститут, взагалі про те, яким чином ми можемо говорити про те, що державі важлива дипломатія, важливі дипломати у той час, коли держава не залишає іншого шансу дипломатам або заробляти по-сірому за кордоном, або взагалі ну, такими там заробітними платами до 1,5, там, 2 тисячі гривень відмежовує будь-які можливості для осіб, які, ну, можливо, мають таланти, але абсолютно не можуть собі цього дозволити.
Да. Справа в тому, що в системі Міністерства закордонних справ може знайти собі місце, в принципі, будь-яка людина, яка в цьому зацікавлена. Наприклад, якщо у людини, якщо у випускника є постало питання матеріальне, то, в принципі, випускник, який хоче робити кар'єру в системі міністерства, може претендувати на місце в посольстві, в консульстві, а там, ясна річ, є витрати на відрядження, там трошки інші заробітні платні. От. А ті люди, просто чому я вас привертаю до соціального складу? Тобто, тому що, в принципі, дипломатична кар'єра – це кар'єра елітарна, і це кар'єра, яка потребує досвіду, яка опирається в тому числі на традиції. Тобто я не один раз бачив людей, які вже у другому, а навіть і третьому поколінні є дипломатами.
Ну, це якраз є свідченням того, що ми живемо у пострадянській країні, коли, скажімо,
Тобто, так. Чому на Заході теж така картина?
чому син рибака не може бути генералом, тому що в генерала є свій син, але це є свідченням того, що це погано.
В дипломатичному корпусі от є така стала консервативність, яка навпаки впливає на те, що це добре. Тому що люди вже ну, з дитинства вони обізнані з реаліями дипломатичного життя, вони готуються до такої кар'єри. Я зараз не кажу про те, що там працює система якогось непотизму і так далі. Просто і ті люди, які прийшли поза меж, да, там, приміром, якогось середовища, вони теж мають шанс на цю дипломатичну кар'єру. І вони навпаки є більш активні і можуть впливати на зовнішню політику в наших дипломатичних представництвах, посольствах, консульствах і так далі. Тобто там, де матеріальне питання вирішується більш краще. А в політичному апараті, тобто там, де більше значення має саме бюрократична процедура, от там і знаходять собі місце люди, для яких ну, там питання матеріального забезпечення, вони на іншому місці знаходяться. Отак. Тобто таким, як сказати, відбувається еволюція. Еволюція в тому числі і в дипломатичному житті, і еволюція в тому числі так би мовити, в системі Міністерства закордонних справ. І я вас хочу запевнити, що талановиті люди, які не можуть собі дозволити там з матеріальних причин працювати в міністерстві, вони помічаються, вони заохочуються, і якщо в них є такий інтерес, вони роблять подальшу дипломатичну кар'єру. Я це бачу своїми власними очима.
Зрозуміло. Ну, дай Боже, щоб це таки було і надалі. А давайте повернемося до подій буквально нещодавніх. Пам'ятаєте заяву посла ФРН в Україні про те, що вибори на Донбасі можна провести і просто забезпечивши безпеку і до виведення російських чи проросійських військ.
Ну так.
А по-друге, він сказав, що мінський процес не виконується обома сторонами конфлікту, називаючи Україну. На запитання, а що ж саме не виконує, по яким позиціям Україна не виконує мінські домовленості, він відповів, майже по всім. Потім після цього Була опублікована така новина, яка поширилася інтернетом про те, що зовнішньополітичне відомство ФРН прокоментувало слова посла, але воно фактично підтвердило слова.
Так. Підтримало, так.
Посол і надалі працює. Гарячі голови вимагали і звільнення, і відкликання посла, і застосування до нього санкцій. Всього цього не відбулося. Ну, такою найстрашнішою відповіддю України це було слово «найн» на фрагменті Берлінської стіни від пана Олексія Гончаренка, вдало чи невдало викраденого пізніше.
Гончаренко.
Да? Ну, це не пов'язано з німецьким питанням.
Можливо, і пов'язано.
Дивіться, ось така позиція Німеччини сьогодні щодо України, вона, по-перше, йде абсолютно врозріз із заявами українських очільників держави. Ну, а по-друге, знаєте, чи щось пішло не так?
Ну, це ми з вами знову повертаємося до нашої розмови про, так би мовити, Мінський процес, Будапештський процес, сирійську кризу і так далі.
Ні, дивіться, коли ми говоримо про те, що хтось з представників українського істеблішменту пропонує, скажімо, провести вибори на Донбасі там вже сьогодні, вже завтра, да, його одразу там називають зрадником, агентом Кремля, антипатріотом, будь-ким. Да? Ця заява лунає від одного з найбільших друзів України у світі, від Німеччини. Німеччина відвернулася від України, чи просто ми вже якось по-іншому сприймаємо стан речей? Це взагалі заява була в інтересах України чи проти інтересів України?
Ну, знову таки, я хочу повторити свою тезу про те, що ми стали заручниками інерції мінських домовленостей, яка в принципі була оці домовленості, вони були сконцентровані на вирішенні саме внутрішніх питань. Тобто є внутрішні питання, от ви бачите, там блокада і так далі, якісь економічні моменти, заручники і так далі. А є зовнішньополітичні чинники. Тобто проблема в тому, що ми пов'язали, тобто ми в одному документі, в одних домовленостях ми вирішили і зовнішньополітичні чинники, і внутрішньополітичні чинники. І стали таким чином, ну, заручниками цієї інерції. Розумієте?
Ну, фактично делегувавши внутрішні повноваження на якийсь міжнародний рівень.
Тобто,
Ви про це говорите?
фактично делегувавши тій ж Німеччині, да, про яку ви згадали, втручатися у внутрішні питання і ставити нам якісь певні директиви щодо цього, тому що вони є гарантами, в свою чергу, зовнішньополітичної домовленості, розумієте? І тому я вважаю, що треба було розвести ці питання. Тобто Мінськ був призначений і мав на меті вирішення внутрішньополітичних питань, питань фіксування сторін, питань виходу з тієї ситуації військової поразки, яка була зафіксована. І Будапештський меморандум як певний зовнішньополітичний майданчик для вирішення питань взагалі нашої безпеки на цьому континенті, тобто на вирішення питання місця України на нашому континенті. І ми знову з вами говоримо про світовий порядок, да, міжнародний, і про Сирію, і про Україну. Тобто таким чином, якщо ми владнали наші зовнішньополітичні питання у Мінській домовленості, так само як Сирія владнала це в Астані, тобто ми таким чином передали це питання міжнародної безпеки вже на вирішення наших гарантій, наших, так би мовити, партнерів зовнішніх, розумієте?
Зрозуміло.
Отак.
От дивіться, в нас, знову ж таки, повертаючись до міжнародної тематики.
Тобто це помилка, це політична помилка, яка, ну, була обумовлена, я вважаю, що дійсно тяжким військовим станом, який тоді був зафіксований в Іловайську.
Угу. Зрозуміло. Угу. Угу. У нас
І в тому числі це прогалина, до речі, от ви мене питали, Міністерства закордонних справ.
зрозуміло. У нас невелика пауза 10 хвилин. Ми повернемося, продовжимо розмову з нашим гостем про міжнародні питання і обов'язково обговоримо все те, що відбувалося протягом цього тижня. Також залишайтеся із нами, ми скоро повернемося.